Доброго дня, дітки! От скажіть мені, будь ласка, що таке посуд? Ви скажете кухлик, блюдце, тарілка, солонка. Так, але якщо я скажу декоративний посуд, тоді що це? Це вже трішки щось інше. Це теж посуд, але він більш святковий, прикрашений візерунками якимось і здебільшого глиняний, ось дивіться, вішається на стіну. Так він здавна-здавна в Україні його робили. До такого посуду ми в Україні відносимо глечик, ось такий глечик, або куманець, ось такої форми він, так, або горщик, ось горщик, дивіться, так. І ми саме сьогодні будемо його розмальовувати. Я вам потім покажу відео з таким посудом. З давніх здавен в Україні існували майстри-гончарі, які виготовляли з глини чудові вироби. Зараз є в Україні декілька місць, де такий посуд розмальовують дуже-дуже гарно. Це село Петриківка, яке знаходиться неподалік від нашого міста, село Опішня у Полтавській області і ще декілька. Сьогодні ми спробуємо розмалювати гарний горщик в стилі Петриківки. Я вас навчу. Перш ніж розмальовувати такий горщик, будь ласка, із чого ж він дійсно є, такий горщик? Ось із такої глини. Так. І горщик теж з глини. А глина в кого жива, дітки? Відгадайте загадку. Глина в кого жива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Так, глина ожива у гончара. Ми будемо розмальовувати такий горщик, як наче з глини. Що ж для цього нам потрібно? Для петриківського розпису завжди потрібно ось що, дітки. Цупкий папір для малюнку або ескізу, фарби акварель чи гуаш, так?
Клей ПВА, я потім скажу для чого. Кілька пензликів різної величини, маленькі, великі, так? Палітра або якась ємкість, де можна розвести фарби, розмішати їх. Я вже сказала за пензлики, водичка, ну і ваша фантазія. Спочатку подивитесь, що треба зробити, перш ніж розмальовувати. Діти, перш ніж ми розмалюємо ось такий горщик, я вже там ескіз нанесла, я вам покажу, як робити такий ескіз на білому цупкому папері. І ви подивитесь, ми намалюємо таку ось, дивіться, хвилясту лінію. І звідси малюємо, ну, приблизно так. Основний елемент петриківського розпису – це такий мазок, зернятко. Першовідкривачем петриківського розпису є Дмитро Яворницький. Він знайшов місце, де розмальовували, так, село Петриківка. І ось дивіться, що можна такий, дивіться, кружечок, так. Потім у нас буде тут калинка. Ми просто такі легесенькі нанесемо місце, де вона буде, і все. Ви потім зрозумієте. Потім ось теж такі приблизно листочки будуть. Ми робимо лише ескіз, щоб його було ледь видно. Так, ось дивіться, такі листочки. Так. Потім іще один елемент петриківського розпису – це така цибулька. Де все це потім малюватиметься пензликом, але повинно бути таке місце, так, ескіз, щоб ви бачили, де це воно все буде. Потім знов такий, як цибулька маленька, по всьому простору ось цієї гілочки хвилястої невеличкі ще такі будуть листочки, так? Знов буде ось таке, як листочок, гілочка з листочками, так? І ще одне, ось дивіться, місце для калинки. Ось. Потім, коли ви будете вже малювати, розмальовувати, я вам покажу, це все буде просто. Ось ми зробили ескіз, так? Потім розмальовувати тут не треба. Просто такий самий ескіз, ось дивіться, я зробила на горщику, саме на горщику. Можете зробити для першого разу на білому кольорі, щоб вам було видно, а можна зразу так, як я. І будемо розмальовувати разом.
Дивіться, я вже приготувала фарбу, кілька кольорів, які мені потрібно. Ось оранжеву, червону, блакитну та зелену. І додала, бачите, неоднорідний колір, зараз його трішечки розведу. Це там є клей ПВА. Ви теж так зробіть. І ще вам потрібно кілька ось таких ватних паличок, водичка, фарби, бачите, і почнемо. Дивіться, дітки, як ми малюємо листочки зелені. Ми прикладаємо ось так пензлика. Ось так. Так. Ось так. Так. Ось так. Потім ще раз можна фарбу. Так, дивіться. Вона трішки водяниста, це і є в Петриківці, вони ж малюють по глині. Повертаємо ось так пензлика. Ось так, дивіться, такі гарні листочки. Так, далі, якщо в нас там, ось дивіться, там, де в нас є ще зелений, так, бачите, ми додаємо так, додаємо ось такий листочок тут, і ще листочок, і, мабуть, ще ось тут. Так, все, зеленого кольору вже немає. Далі в нас іде гілочка калини. Пам'ятаєте, що я казала, використовуємо ватні палички. Ми нашу гарну, бачите, фарбу і робимо такі кружечки. Бачите, ми додали клей ПВА, і воно дуже гарно. Так, як калинка, як є, так, як в природі. Ось такий у нас калина гарна. Так, у нас ще одна є. Ось гілочка ще на тій стороні, так. Так, ближче фарбу візьмемо. Так, дітки, обережно. Завжди вас, пам'ятайте, під рукою повинна бути якась серветочка, щоб витерти десь пальчики чи на папері, де ви там працюєте. Так, так, у нас гарно. Ось чому ми робимо завжди ескіз. Ми бачимо завжди, де нам це робити, де малювати. Ось така у нас гарна калинка.
Все. Так, зараз у нас блакитний колір. Теж взяли іншу паличку, ось поставили таке малесенький кружочок, такий, та крапочку. А потім можна або паличкою так, бачите, можна це зробити пензликом, як забажаєте. Так, ось у нас такі, пам'ятаєте, цибульки були такого блакитного кольору. Так, і ми можемо зробити початок цієї квіточки цибульки, ось теж блакитним кольором. Так, все. А у нас ще одна залишилася квіточка, така яскрава. Ми, пам'ятаєте, як ми? Ось так. Малюємо гарно. Так. Коли ми закінчуємо, завжди прикладаємо ось так. І у нас вже форма така, як нам потрібно. Пензлик сам підказує, як нам це робити. Бачите? Допомагає ще клей ПВА. О, це така техніка петриківського розпису з клеєм ПВА. І дуже-дуже гарно виходить. Так. Ось такі у нас гарна така цибулька. Так. Дивіться, якщо в нас змішалися кольори, іноді змішалися, нічого страшного, можна виправити, тому що в нас є чудові пензлики, такі чарівні. Так, все. Ну, що в нас ще? Ще потрібно провести ось гарну доріжку, так? Залишилось. Ось така чудова у нас гарна доріжка, тоненька. Гончарі теж використовують різні фарби. Потім цей виріб, у нас же виріб на папері, а вони цей виріб закладають в такі печі з високою-високою температурою. І вони випікаються по кілька годин. І тоді дуже гарні вироби. Ось так. Ми з вами зробили гарний-гарний Ось горщик. Ну, і ще внизу у нас, яка у нас ось червона фарба залишилась. Ми зробимо доріжку внизу червону. Так, щоб були різні. Ось так. Дивіться, так гарно. Все. Все, дивіться, як чудово. А щоб була закінчена робота, гончарі ще роблять, дивіться, можна взяти чорної фарби і поставити отак малесенькі, малесенькі цяточки. І буде так, як в дійсності. Бачите? Ось дивіться, як гарно. Так, ще зробимо. Так. У калинки так і є. Бачите? І можна так і тут зробити. Так, бачите, і тут, і тут. Все. Ось так гарно.